Насправді дуже позитивне явище сталося. От в політиці відбулося те, що називали колись в економіці шокова терапія. От і цей е, шокова терапія була потрібна для того, аби, наприклад, наші партнери вже не в кулуарах говорили про те, що, шановні українці, у вас корупція така, що на голову не налазить. Шокова терапія, яка зірвала оцю так звану пломбу, яка називалася «не на часі». От придумали штучно таку мантру, що не на часі говорити щось там. От ми крадемо, але вам не на часі говорити. Якщо ми там щось робимо не те, теж не на часі говорити, тому що це працює, на, ну, нібито працює на ворога. І, зокрема, от коли почалися ці протести, які насправді були шоком для влади, от, вони, зверніть увагу, якщо мож, могли звернути увагу, що почали розганяти таку тезу, що протести проти мародерів і корупціонерів нібито обвалюють фронт. Хоча ніщо так не обвалює фронт, якраз як корупціонери і мародери при владі. От станом на квітень цього року невиконаних контрактів на постачання зброї п'ятдесят один мільярд гривень. Це понад мільярд доларів. Це шалена сума, і про яку, ну, раніше так нібито почали говорити, і навіть, пам'ятаєте, був там законопроект про те, що от ті, хто не виконав ті зобов'язання на п'ятдесят один мільярд, все, простіть і помиловать. А тепер ні. Тому оця шокова терапія насправді підняла багато, багато проблем, ті, які було штучно нав'язано, що не можна про них говорити. Я вже згадав про закордонних партнерів. Тепер вони відверто говорять, що народ, ми ж не тільки вимагаємо, тому що було як? Є якісь вимоги Європейського Союзу щодо нашого руху в Європейський Союз, наша влада звітує, так ми ж вперед летім, в Європейському Союзі остановка, ми все робимо, а от погані там якісь європейці щось не виконують. А європейці люди толерантні, і вони якось боялися. Було прийнято таке правило, що публічно не говорити про ці проблеми, які існують в Україні. Тобто на публіку ми, вони нас підтримували, нас хвалили, нами захоплювалися, а в кулуарах говорили про ці проблеми. Тепер ні, тепер вже оця пломба на те, що не говорити публічно те, що є наявності, е, вже стала реальністю. Тому вони відверто говорять, шановна українська влада, не український народ. Український народ далі в них герой. А от українська влада, ви не крадіть, ви не знищуйте антикорупційні структури. Шановна українська влада, а що там з конкурсом на а, голову БЕБ? Чому ви е, переможця конкурсу блокуєте? Чому ви думаєте якісь фантастичні там речі про поліграф, який не передбачено в жодному законі? Так давайте, ну, хай він пройде ще інший якийсь тест, не знаю, там, роздягнеться голим, пробіжить по Києву. Ну, побачимо, якби, як він біжить. Ну, давайте якось, щоб маразм був глибше, ще якісь інші речі. Так само зараз почали більше того, почали знову ж таки, згадали на таке одне з найбільш корумпованих ем, явищ в Україні, як митниця. Там теж почали звертати народ.
Так що ж робиться? От щодо митниці, от насправді, знову ж таки, не треба думати, українська влада, якщо вона думає, що там дурні нічого не помічає, не помічає, все помічають. От е, коли європейські партнери зрозуміли, що Україна вистояла, е, вийшла книга польського автора якраз про події двадцять другого року. Так от, коли він спілкувався, цей автор, з польськими політиками, от, і один із них сказав, знаєш, коли ми зрозуміли, що Україна вистояла? Каже, ми зрозуміли у квітні двадцять другого року. А каже, що в квітні? Каже, так ні, просто на митниці хабарі повернулися, на українській митниці. Тому от зараз оці протести і оці потужні, потужні кроки, ми спочатку каструємо незалежність НАБУ, потім ми пришиваємо, ну, повертаємо незалежність НАБУ.
Mm. Так.
От вони насправді, скажімо так, для влади дуже погано, погано, погано закінчилися. От. І думаю, що от уже от той період, коли не на часі критикувати, не на часі ставити незручне запитання, не на часі філонити виконання зобов'язань від наших партнерів, не на часі щось, щось, тобто воно вже в минулому. Тепер будуть жорсткі питання, тому що від виконання певних зобов'язань залежить от якраз та оборона на фронті, яка сиплеться не тому, що хтось виходить на протест, а тому, що наші, ну, чесно, трошки перейшли межу наші корупціонери, які, прикриваючись цією війною, чомусь далі вирішили, що для них можна, ну, для них все, ну, все можна списати на війну і для них їм все пробачать. Ні, нічого ніхто не пробачить. Якщо не зараз, то трошки пізніше пригадають.
Пане Володимире, от той кейс про те, що антикорупційні органи почали дуже близько підходити до системи закупівлі дронів, прослуховування через квартиру Тимура Міндіча. Це все те, що вийшло зараз, велике розслідування наших журналістів, перш за все, робота і в тому числі «Української правди», Михайло Ткач зробив велике розслідування. Все це ми просто поговорили з вами в цій студії, всі поговорили вдома і забули все це.
Я не думаю, що забули, розумієте, якщо ж з'являється, якщо з'являється десь розслідування, це означає, ну, розумієте, в українських реаліях розслідування з'являється тоді, коли це вже наслід, зважаючи на те, що в результаті в нас, знову ж таки, корупція якимись галопуючими темпами, знову ж таки, процвітає.
А що далі?
От. І е, треба віддати належне, що державна система не дуже зацікавлена, щоб ці факти, знову ж таки, десь були в публічному просторі. І, відповідно, нічого, включається телефонне право, і деякі справи блокуються, вони передаються. Ну, щоб, щоб всі розуміли, ну, ніхто не ідеалізує НАБУ і САП. Але станом на зараз це єдині е, правоох... в системі правоохоронних органів, єдині структури, які мають хоч якусь незалежність від влади. Тому, але навіть і туди знаходять доступ. Тому, тому якщо, ну, наприклад, вилучають справи, передають Д Б Р, не знаю, там С Б У, а там вони десь помирають. А, тихенько так.
Угу.
От.
Угу.
І в нас багато посадовців, які проходили цю процедуру от, е, очищення. Ну, нібито справи витребуються, Там розслідується, подається в суд, суд сказали, що невиновний як младенець. От. Тому, е, якщо система дає збій, тоді потрібні матеріали зливаються журналістам-розслідувачам, і вони роблять розслідування, і ці факти публікують. Тому в європейській практиці, якщо б це була нормальна Україна, як європейська країна, це означало би, що фігуранти цих розслідувань йдуть у відставку. От. Якщо їх не саджають, то вони йдуть у відставку. Тому, напевно, це робиться для того, це дуже позитивно. Тому це підстава, якщо справа не зараз буде розслідувана, не зараз вона потрапить до суду, то є шанси, що на підставі цих розслідувань в якомусь там недалекому майбутньому оцих людей все ж таки притягнуть до відповідальності. Це так, якщо говорити по закону. От, я, ну, да, ще є така публічна площина, що якщо ці люди далі кудись будуть йти в політику, сунутися в політику, як називаю, то їм от якраз будуть пред'являти і будуть тикати кожного разу носом, типу, а що ж це таке, чоловіче, ти тут корчиш себе, що ти за народ, наприклад, ти балотуєшся там в депутати, а ти ж накрався стільки, що ну, скоро ти не проковтнеш. Тому це знову ж таки позитивне явище. І якщо не можна посадити певного корупціонера по закону, тоді включаються такі публічні механізми, які, скажімо так, обмежують певних посадовців для того, аби вони далі не йшли в політиці. Гарний приклад Чернишов. Його ж сватали на прем'єр-міністра, але розслідування журналістів, знову ж таки, на підставі матеріалів, які випадково опинились, ну, були розслідувані в НАБУ, а потім опинилися у журналістів, Чернишова збили. Все. Тепер він ходить з вовчим квитком і в політиці для нього, для тих політичної сили або для тих політиків, які будуть Чернишова далі протягати в політику, це означає, що вони так само будуть з плямою такою великою теж ходити. А у нас, якби, скажімо так, нема дурних брати відповідальність на себе за когось. Тому
Пане Володимире, а от з приводу Чернишова, його звільнили, але цього недостатньо.
я розумію, що недостатньо.
Я, так я от хочу вас запитати,
Тому, дивіться, операція «Тайт» для Чернишова, вона триває. Його далі намагаємося відбілити, відмазати, але, знову ж таки, я ж повторюся, розслідування, які з'являються про якісь шалені маєтки, які він будують, шалені якісь транзакції, влаштування водіїв кухарок в Нафтогаз з зарплатою триста тисяч гривень в місяць, вони нікуди не дінуться. Тобто, скажімо так, негативу Чернишов набрався стільки, як жаба мулу. І я не думаю, що його дуже вигідно буде, ну, дуже важко буде його відмити. Тому, ну, з таким багажем я хотів би побачити якогось камікадзе, який буде далі брати його в обнімку і казати, що це кришталево чиста людина, давайте його призначимо, не знаю, кудись. До речі, навіть і на нього, для нього навіть поки що навіть не говорить про те, що відправити, як нас буває, корупціонери куди відправляють? Кудись послом. Так що про нього теж це не йде мова.